Виконуємо номер сорок п'ять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Користуючись транспортиром, знайдіть градусні міри кутів, зображених на малюнку три крапка дев'ять. Визначте вид кожного з них. Наш малюнок три крапка дев'ять. Я виміряла кути наші. Градусна міра кута А М К дорівнює сорок п'ять градусів, він гострий, це менше дев'яноста. Градусна міра кута П Л Ф дорівнює дев'яносто градусів, він прямий. І градусна міра кута С Н Б становить сто три градуси, це більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тому наш кут С Н Б тупий. Запишемо це. Градусна міра кута А М К сорок п'ять градусів, кут гострий. Градусна міра кута П Л Ф становить дев'яносто градусів, кут прямий. І градусна міра кута Б Н С сто п'ять градусів, кут тупий. Номер сорок п'ять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.